8 листопада, вівторок, Євангелія від Йоанна 15. Ось що вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були б ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому й ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його був я вам вирік. Слуга не більше від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. А слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха не мали б вони. Та нині немає їм пробачення за їхній гріх. Хто ненавидить мене, то і Отця мого ненавидить. Був би я не вчинив серед них діл, що їх ніхто інший не вчинив, гріха не мали б вони. А так ось бачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, яке в законі їхньому записано, зненавиділи вони б мене без причини. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, то він і свідчитиме за мене. Та й ви свідчитимете, ви бо зо мною від початку. Повідав я вам те, щоб ви не звірилися. Виключать вас із синагог. А й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові. Завжди легше плисти проти течії світу, якщо хтось показав приклад, був першим у цій плавбі. Багатьом здається, що бути не таким, як всі, є ознакою ненормальності, невикуватості. Але нам, християнам, неможливо відчувати себе ненормальними, якщо пливемо проти течії, якщо світ нас ненавидить, бо наш Господь першим пройшов цей шлях проти течії і був без причини зненавиджений, нам навпаки мало би бути звичним виділятись поміж іншим своїм життям. Святий означає відділений, інакший. Але навіщо виділятися? Весь світ лежить у лихому, сказано в першому посланні святого Йоанна Богослова, тобто позначений гріхом, бо в ньому панують користолюбство, визискування одне одного, грошолюбство, розпуста, суєта тощо. Піддатися злу легко, боротися за правду складно.
Більшість людей не хоче виділятися, але християнин не може байдуже плисти за течією. Господь наш Ісус переміг світ, і всі, хто живе у ньому, перемагають Його. Давні й сучасні мученики, постники, праведники, щоб преобразити і привести до Бога Утішителя. Господи, укріпи нас у любові, коли нас ненавидитиме світ.